Привіт! Готуємо курячі чупа-чупси. Зачистимо зверху і знизу хрящ. Підріжемо трохи. Взагалі, пишіть, цікаво вам такі відео, не цікаво. Більш класичні чи м'ясні страви. Мені цікава ваша думка. І не забувайте ставити лайк. Ось що в нас виходить. Далі беремо, маринуємо їх в спеції для м'яса. Звичайна спеція. Можна їх готувати також в духовці. Десь на 20 хвилин при 180, потім помазати соусом барбекю. І ще на 5-6 хвилин залишаємо. А у нас виходять ось такі штучки, десь через годинку. Мажемо і залишаємо ще на хвилин 15. Ось що виходить. Смачного! Підписуйся на канал. До зустрічі!